Всім привіт, ви на каналі, і в цьому відео, о, точніше, перед цим відео я б хотів вам дещо показати. Подивіться так. Так, я зробив ось це от все діло. Хто може мені допомогти в робоксах, то ось в кінці можете мені задонатити, а якщо ви просто хочете мені, мені задонатити, то я то в коментарі просто напишіть: "Я хочу задонатити тобі". І я вам відповім, що заходьте до мене. Я вам тоді видам політ, ви полетите сюди, в самий кінець. Тут ви ще можете взяти ось це, ось це, ось це і ось це. Але з ось цим треба бути обережним, бо ви можете відкиснути, ще не підібравши його. І я серйозно. А, і так. Ще у мене тут є віпка. Хто не знає, навіщо мені тут віпка, так от. Ось це все. Ось це все. Всі ці команди можна у віпці отримати, якщо ви задонатите мені на неї. Так що буду вдячний тому, хто мені задонатить на віпку або просто хоче задонатити мені Robux, якщо що, Robux у кінці. А, і так. Що не, навіть не так. Тут в кінці в мене написано, щоб ми взяли абсолютно всю, всю зброю. А, тут по-англійськи. А, і та. Тут, тут ще нам скажуть, що ми reset, якщо ми хочемо задонатити, то ми перше маємо задонатити, потім е, тепер, ну, е, потім ми з'явимося тут, потім ввести пароль, пароль тут. Так. І тут пише пароль, ось. Щоб ви розуміли, це правда. Який там був? п'ять, вісім, дев'ять, три.
От. А і та ще, якщо хочете, ось це тупо для красоти. Оце от другі двері, ось ці, вони тупо для красоти. Якщо ви хочете, то ви можете підірвати сервер ХЗ. Підірватися суперядеркою. А тут вас тупо залишить без кіна у тій капсулі.
Five, four, three, two, one.
Тут бункер, який зазвичай тупо не працює. Воно й логічно. А, і ще залишить без голови. Ну, коротше, поняли, так. Робокси мені потрібні на...
Це. А. І ще на це. Ось. А. Ще на кастом. І ось це. Декілька разів.